Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, ви впізнали наших гостей? Так, це Маша і Мишко прийшли до нас в гості. Погляньте, які гарні малюнки вони принесли. Що це? Одноповерховий будинок. Це багатоповерховий будинок. Собача будка, барліг ведмедя, хатинка равлика. Що спільного в цих малюнках? Так, це житло. А ви, малята, маєте своє житло? Так. Чи схоже воно на берліг Мишка? Ні, не схоже. Давайте спробуємо розповісти нашим гостям, які у нас будиночки. У нас багатоповерхові будинки. Що є у наших будинках? Правильно, є двері, вікна та дах. Сонечко спати лягає, землю нічка вкриває, будиночки на зірочки поглядають, вогники у вікнах будиночків сяють. Малята, а що на цьому малюнку не вистачає? Правильно, вогників. Засвітимо вогники у вікнах будиночків. Для малювання нам потрібно аркуш паперу із зображенням макетів будинків, гуаш жовта та червона, пензлик, серветка, склянка з водою. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. На дверях замок висить. Хто б міг його нам відчинить? Ми замочок потягнули, покрутили, постукали і відчинили. Починаємо малювати. Беремо пензлик трьома пальцями правої руки, лівою тримаємо аркуш паперу. Набираємо на ворсинки червону фарбу. Засвічуємо вогники у будинках, наносячи мазки на зображення будинків. Миємо пензлик. Потім засвічуємо вогники жовтою фарбою.
Ретельно миємо пензлик. Ось які гарні вогники засвітилися в будиночках. Коли малюнок підсохне, Маша і Мишко заберуть його із собою і покажуть своїм товаришам. До побачення, малята!